Легкість, дивовижна щирість і краса. Франківський драмтеатр закриває свій 84-й сезон показом прем'єри драми-мюзиклу «Ніч на полонині» за твором Олександра Олеся. Це найвідоміша драматична поема письменника, написана 1941 року. Над постановкою працював український режисер Ігор Білиць. Каже, ця вистава про свободу та як вона може вплинути на людину.
Про цю грань свободи, коли свобода є ліками, і коли її забагато, коли вона стає отрутою, і коли свобода вбиває, як з хіпі, наприклад, так і «Ніч на полонині» є мавки, яких ми, люди звичайні, можуть не розуміти, але є простір свободи, який ми по різним віруванням і міфам ці мавки, в чому вони крутяться. І чи може тоді звичайна людина витримати цю свободу, жити в лісі, бути таким вільним, співати при місяці пісні чи ні?
Ніч на полонині насичена містичним світом Карпат, а ще наповнена красивими лісовими істотами, які живуть поруч і знають багато таємниць. Серед яких мавка. Цю роль виконуватимуть Інна Бевза та Лілія Абрам'юк.
Я не можу сказати, що в цій виставі є протагоністи, антагоністи, але конфлікт, який має будуватись на чомусь, мене спонукає до пошуку у моїй мавці, напевно, більше антагоніста, так? Хоча вона для мене є дуже виправдана і дуже природня, і її існування, воно для мене вже чітко дуже визначене, воно там навіть є репліка в тексті, яка для мене є ключовою. Ну, для мене рушійна сила – це але ніколи за чужого свого б я щастя не зреклась. Вона звучить ніби і дуже егоїстично, але якщо так взяти по життю, чому я повинна страждати, аби комусь було добре?
Для мене Мавка – це та особа, не можу сказати людина, якій вже, мабуть, трішки стає тісно у тому вільному світі. Вона десь на межі, і їй дуже кортить спробувати щось нове. Це вона одразу про це заявляє. Вона би хотіла пожити якимось людським життям, тому що їй стає важко.
Актор Віктор Абрам'юк у виставі виконує роль молодого пастуха Івана. Хлопець, попри заручене із сільською дівчиною Марійкою, закохується у мавку. Відтак усі герої стикаються із трагедією, а тому страждають.
Мавка для нього стає чимось божественним, до чого він доторкається і більше після того не може жити по-іншому. І десь у цій виставі буде в нього злом, де він візьме на себе відповідальність. І я думаю, що після вистави Іван почав жити дуже хорошим життям, і в нього все склалося, і він знову, можливо, з Марічкою жив.
Фінал постановки відкритий. Прем'єра вистави «Ніч на полонині» відбудеться 1 і 2 липня у Франківському драмтеатрі. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».